Вітаю! Пропоную послухати огляд новин, вартих уваги закупівельників. Що ж нового з'явилося в законодавстві за робочий тиждень з сьомого по одинадцяте жовтня? Держаудитслужба ухвалюватиме рішення про початок моніторингу закупівель, у тому числі оборонних, за новими автоматичними індикаторами ризиків. Мінфін затвердив їх разом з методикою визначення та порядком застосування. Нових індикаторів ризиків тринадцять. З огляду на них електронна система закупівель автоматизовано формуватиме перелік ризикових закупівель. Спершу під моніторинг потраплятимуть закупівлі з найвищим рангом ризику, ті, де спрацювали чотири або більше індикаторів, один з яких з високим пріоритетом ризику. Далі чергу формуватимуть інші закупівлі з нижчими пріоритетами ризику. Тож радимо уповноваженим особам замовників і державних замовників звернути увагу на ознаки ризику і не допускати порушень законодавства у сфері публічних закупівель. Замовникам виділяють субвенцію для харчування учнів початкових класів. Уряд вже ухвалив порядок та умови надання такої субвенції. Органи місцевого самоврядування зможуть використовувати кошти субвенції, щоб придбати продукти харчування для закладів освіти, які самостійно забезпечують харчування учнів, або ж щоб оплатити послуги кейтерингу чи аутсорсингу, якщо харчування учнів забезпечують надавачі таких послуг. Одночасно з цим нововведенням уряд вніс зміни до норм організації харчування у закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення і відпочинку. Вони стосуються норм споживання основних груп харчових продуктів учнями для організації сніданку та обідів. МОЗ оновило перелік медичного обладнання для забезпечення потреб сфери охорони здоров'я в умовах воєнного стану. Актуальний перелік ви вже можете переглянути в базі нормативних документів «Експертус держзакупівлі». Міноборони видало наказ про деякі питання щодо закупівлі електричної енергії. Наказ містить зразок тендерної документації, яку структурним підрозділам Міноборони, Генштабу, іншим органам військового управління, військовим частинам, установам, організаціям Збройних сил України, Держспецзв'язку наказали використовувати під час організації та проведення закупівель електричної енергії. Щодо цього наказу вже є запитання у практиків, тому ми вже готуємо коментар і навчання, щоб підсвітити ризикові положення і навчити вас діяти правильно. А ви стежте за консультаціями від експерту з держзакупівлі.